Привіт! Сьома, абсолютно фундаментальна, моя особиста заповідь здоров'я. Звучить вона так. Снідаєш, додай жменьку проростків. Снідаєш, додай жменьку проростків. Це все почалось з того, декілька років тому я не пам'ятаю, десь мені хтось, напевно, розповів про дивовижну користь від проростків. Ну, мені сказали так. Що їли завжди спокон віків тут, в нас, в Україні? Яка це їжа? Це є жито, пшениця, ну хліб. Хліб всьому голова, хліб батько, вода мати. Тобто зернові. Гречка, пшениця, жито, овес. І ця їжа, вона може бути дивовижно корисною, просто в рази кориснішою, ніж звичайна, якщо вона пророщена. Якщо вона не звичайне зерно, а пророщено, воно в десятки разів корисніше. <clears throat> Я коли цю ідею якось так от перший раз почув, я настільки там надихнувся, ну думаю, все, буду пророщувати. Я купив 2 кілограми зерна, 1 кілограм жита і 1 кілограм пшениці. Ну, думаю, все, буду пророщувати. Приходжу додому, поклав там на такому на найвиднішому місці, думаю, так, все, з завтрашнього дня починаю пророщувати. І так от воно стояло от, ті два пакетики, ну, декілька місяців простояло. Потім якось бракувало місця, я їх опустив колись там вниз в шуфлядку, і так воно рік часу простояло. Через рік часу я десь знов десь там наслухався про проростки, ну, думаю, все, якраз час прийшов, але ну, треба якось спрощувати, щоб було зручно. І якраз тоді мені розказали про дуже класний суперпророщувач. Такі там декілька ярусів, пластиковий, спеціально з Польщі привезли. Ну, думаю, грошей не пошкодую, куплю. Купив собі пророщувач там чотирьохярусний, <clears throat> ну, все, сам Бог велів, приходжу додому, поставив пророщувач, дістаю жито і пшеницю поставив, ну все, з завтрашнього дня починаю пророщувати. І так воно стояло-стояло, потім знов щось забагато місця воно займало, опустив шуфлядку. Через рік, знов через рік, черговий такий виток ентузіазму, ну все, пророщую. І тільки тоді, на третій рік, я вже реально його проростив. Що я взяв? Я просто взяв зерно. Тут в мене соняшник, але тоді я взяв звичайну пшеницю і жито. Я залив це все водою, помішав, помив, дуже добре промив, злив це всю воду і потім залив на ніч водою. Зранку, коли я встав, я цю воду злив і почав промивати зранку і ввечері. Промивати зранку і ввечері. І через декілька днів моя пшеничка виглядала так, вже пророщена. Я почав її їсти. Але потім я зрозумів, що жито і пшениця насправді, ну, для мене особисто, це не є найсмачніша їжа. Ну, чесно, вона не є найсмачніша їжа.
Тому я почав її додавати до чогось. От чому я сказав, снідаєш, дай жменьку проростків. Я почав до чогось додавати. До тої їжі, яка вже була для мене звичною, там якісь там салатики, там, або щось таке, я почав додавати. Але потім я коли почав якось дізнаватись більше, читати про пророщення, всякі такі от речі, я почав інші зерна пророщувати, не тільки є жито і пшениця. І я зрозумів, бо я просто попрощував все абсолютно, що тільки можна проростити. Я перепробував абсолютно все. І для мене найсмачніше це не є жито і пшениця. Ні, це є овес, дуже смачний. Гречка, супер смачна. Але найсмачніше для мене це є люцерна і це є соняшник. Люцерна і соняшник. От уявіть собі, наскільки це чудо пророщення, коли отака маленька кількість зерен соняшника через 5 днів виростає в таку. От воно все абсолютно живе. Кожна насінинка, вона з паростком. Вона навіть українською мовою правильно не проросток, а паросток. От насінинка, вона росте. Я почав, вона сама по собі дуже смачна, але я почав додавати собі вже її до їжі. І мене дуже якось надихнув, так вже серйозно тим зайнятись, такий чоловік, якого звали Альберт Сен-Дірді. Він був лауреат Нобелівської премії. Він біохімік сам по спеціальності. Він робив всякі різні досліди, і він сказав таку фразу, яку я просто запам'ятав. Я якось так запам'ятовую такими фразами. Він казав, що я все своє життя хворів. Постійні застуди, гастрит мене все життя мучили. Але коли я почав з'їдати жменьку порцію проростків, я просто перестав хворіти. Він щодня почав з'їдати порцію проростків. А найбільше мене вразило, що почав він їх їсти тільки на 70-му році життя, після 70 років. Уявляєте собі, це дивовижна їжа допомагає абсолютно всім в будь-якому віці. Чому вона є настільки корисною? Проростки, чим вони відрізняються від звичайного сухого зерна? Проростки, вони мінімум в разів 10 є корисніші від звичайного сухого зерна, тому що вони ростуть. Це єдина їжа в світі, яка є біологічно активна. Звичайно, зерно, воно сухе, воно тільки має потенціал. А пророщене, воно починає рости, воно дає нове життя. І це є найкорисніша їжа, яка тільки може бути. Я оцю табличку взяв з книжечки про проростки. Я взяв тут тільки дві таблички, надрукував. Це на рахунок вмісту вітаміну С і антиоксидантів. І взяв тільки три зерна, найпопулярніших в нас. Це пшениця, це жито і це овес. Так от, уявіть собі, що на п'ятий день пророщення, на п'ятий день, звичайно сухе зерно, воно стає на п'ятий день мінімум, от якщо взяти пшеницю і вітамін С в 8 разів, антиоксиданти в 11, 11, До 15 разів корисніше. В 15 разів корисніше від звичайного сухого зерна. Уявляєте собі? Це просто дивовижна їжа. Я коли почав собі їх їсти, так потрошки-потрошки додавати всяких різних, от я торчанув найбільше десь на день четвертий, п'ятий, коли я зрозумів, як працює. Я почав відчувати просто неймовірну кількість енергії. Я став просто ходячим фонтаном, з мене просто била ця енергія ключом. Чому? Тому що ти звичайну їжу їсиш, а додаєш проростки, і ти маєш... От, проростки — це насправді найбільше в світі батарейка якоїсь. Ну, верніше, я стою батарейкою. Це найбільше в світі джерело енергії. Це проростки. Я почав просто світитися, в мене очі почали світитися. Крім того, я зрозумів, коли я став на вагу через 4-5 днів, я скинув десь 4 кілограми. На рівному місці я просто почав додавати жменьку проростків. От все це гімно, перепрошую, яке в мені було, воно вийшло. Чому? Тому що оця клітковина, пам'ятаєте, я говорив про важливість цільної їжі, клітковина, вона є в оболонці. Це найкращий в світі йоршик і губка. Клітковина, вона як губка, ту всю нечисть, яка вже всередині є, вона впитує як губка, як промокашка в себе. І найкращий в світі йоршик, воно просто чистить. Ви користувались колись йоршиком в туалеті? От уявіть собі, якщо какашки, вони прилипають до ідеально гладкої поверхні унітазу, то як же ж вони прилипають там до кишків? Ви уявляєте собі? Та вони там просто мертво сидять. І проростки – це найкращий в світі йоршик. Тому що я реально відчув по собі, от воно прочистило неймовірно. І воно чистить кожен раз, коли ви їсте проростки. І зараз для мене, я раніше почав просто додавати жменьку проростків, їх не треба багато їсти. Не треба. Достатньо просто зранку до сніданку, коли снідаєш, додати жменьку проростків. Я почав додавати спочатку, а зараз я фактично це їм. Для мене кращої їжі абсолютно не існує. Що я роблю? Я беру просто звичайне яблучко, я беру ложечку меду і беру проростки. Соняшник. Яблучко порізав, почистив. Вірніше, я просто серцевину цю, бо саму шкірку я не щищаю. Ложечку меду і жменьку таких от проростків я додаю і просто блендером це все блендую. І цю кашку для мене це найкраща в світі їжа. Це щось таке неймовірно фантастичне. І тому я вам дуже рекомендую хоча б спробувати. Ну, попробуйте тиждень часу. Але якщо у вас якось не виходить там кожен день, то хоча б по 2 рази на тиждень. Візьміть собі за правило з'їдати проростки. Воно кардинально змінить ваше життя. Кардинально. Воно змінило моє життя. І я знаю, про що я говорю. Тому я абсолютно ручаюсь за кожне своє слово. Моя сьома абсолютно фундаментальна заповідь, яка змінить ваше життя, як не знаю, що інше, Це коли снідаєш, додай жменьку проростків. От і все. Додай жменьку проростків за сніданком. Я вас люблю.